І ось нарешті наше фінальне запитання. Як називаються особливо міцні та прозорі лінзи, що підійдуть дітлахам, які постійно придумують собі нові челенджі? Скляні лінзи, трайвекс лінзи, звичайні полімерні лінзи.
Трайвекс.
Серйозно? Вибираємо Трайвекс?
Да.
Може, давай якийсь інший варіант?
Ні, Трайвекс.
Ти прям впевнена на всі 100%?
Правильно! Трайвекс лінзи це альтернатива полікарбонатним лінзам, про які ми згадували на початку. Але ці лінзи ще більш міцні. Що ж, Олено, Вірочко, ви здали іспит в Окодемії окулярів на гарну оцінку. Адже більшість відповідей були правильні. І за гарну оцінку ви можете приміряти та вибрати собі дитячі окуляри. А ми вже готуємо новий випуск Окодемії.